Сьогодні ми поговоримо з вами про тему conditionals, це умовні речення в англійській, в англійській мові. Що таке conditionals взагалі? Це речення, які описують ситуацію, типу, якщо щось трапиться, то буде якийсь результат. Тобто в нас в кожному реченні є умова і є її результат. А в основному в англійській мові в нас чотири типи умовних речень, але вони починаються рахуватися з нуля. Так? Тобто в перший в нас іде нульовий conditional, zero conditional, далі first conditional, second conditional і third conditional. Сьогодні ми з вами розберемо тільки три е, перші умовні речення в англійській мові. І так, починаємо з найпростішого, це нульовий, е, нульове умовне речення zero conditional. Ми його використовуємо для загальних істин або фактів. Facts that are generally true or scientific facts. The condition always has the same result. Тобто наша умова завжди має однаковий результат. А формула в нас максимально проста. В частині умови, так, тут, там, де, тобто там, де частина if, ми ставимо present simple, і в частині результату ми також ставимо present simple. Наприклад, if you stand in the rain, якщо ти стоїш під дощем, you get wet, ти промокаєш. Все. Ось така в нас проста ситуація, яка всім відома, тому що це істина. Стоїш під дощем, промокаєш. Давайте інше речення. Якщо нагріти воду до ста градусів по Цельсію, вона закипає. Факт? Так, факт. Тому if you heat water to one hundred degrees Celsius, it boils. Present simple, present simple. А, так ми використовуємо нульовий conditional. Далі в нас іде перший. Перший він найчастіше використовується, тому що ми говоримо про реальні події, які можуть з нами статися в майбутньому. Possible situation in the future. Predicting a likely, likely result in the future if the condition happens. Тобто ми передбачаємо ймовірний результат в майбутньому, якщо наша умова а, трапиться. Так? Знову, в частині, де в нас іде умова, ми ставимо present simple. If плюс present simple. В частині, де в нас є результат, ми будемо ставити майбутній час will або won't плюс дієслово. Наприклад, якщо піде дощ, ми скасуємо нашу подорож. If it rains, we will cancel the trip.
Якщо ти будеш вчитися, ти здасиш екзамен. If you study, you will pass the exam. Так? А в нашій мові, як ви можете помітити, ми використовуємо майбутній час і там, і там, так? І в умові, і в результаті. В англійській мові, там, де if, ми ніколи, ніколи не можемо поставити will, тому що це буде дуже-дуже-дуже груба помилка. Тому обов'язково, коли ви а, будете робити вправи або будувати самостійне речення в усній мові, пам'ятайте про те, що if і will в одній частині бути не можуть. Саме тому ми тут ставимо present simple. І наступний, останній на сьогодні conditional – це second. Second conditional ми використовуємо, коли говоримо про нереальні або гіпотетичні ситуації в майбутньому. Hypothetical or unlikely situations. Unreal or improbable situation now or in the future. Нереальна або неможлива ситуація зараз або на майбутнє. Тобто ми просто можемо собі щось фантазувати, щось уявляти і казати, наприклад, якби я була пташкою, я б полетіла в теплі країни. Так? Ну, ми собі чисто представити гіпотетично це можемо, але на, на ділі по факту зробити не можемо. І так само, як і в нашій мові, так само і в англійській мові в нас тут з'являється в частині, де в нас умова if плюс past simple, минулий час, а в частині, де в нас результат, в нас з'являється would плюс дієслово. Would тут буде перекладатися як е, би, так? Якби я була пташкою, я би полетіла в теплі країни. Е, тут, в принципі, все просто так, тому що воно пересікається ідеально з нашою мовою. А, давайте подивимось на приклади. If I won the lottery, якби я виграла в лотерею, I would travel a lot. Я б подорожувала багато. А, гіпотетично уявити собі це можу, на ділі не знаю, не впевнена. If they sold their house, якби вони продали свій, свій будинок, they would be rich. Вони були б багатими. Теж, ну, якби продали, то були б, але це все просто гіпотетична ситуація. Ось так ми використовуємо другий наш conditional. На третій conditional буде окреме відео, тому що тут дуже важка формула, тому що для, для неї нам треба знати набагато важчу граматику. І також в нас тут є деякі нотатки для того, щоб вам було зручніше використовувати будь-які conditionals. Zero, first, second, ну або в майбутньому і third. А, значить, по-перше, ми можемо поставити результат на перше місце, а потім поставити умову. Тобто, по суті, просто взяти і перевернути два шматочки речення. Тут, тут або тут. Так? І сказати так: you get wet if you stand in the rain.
We will cancel the trip if it rains. I would travel a lot if I won the lottery. А, логіка не міняється, головне пам'ятати про формули. Так? Там, де if, ми не можемо поставити will в першому conditionals, conditional, там, де if, ми не можемо поставити would в другому conditional. Тому, коли ми перевертаємо речення, пам'ятаємо про збереження формул в певній частині. Там, де результат, маємо одну формулу, там, де умова, маємо іншу формулу. Далі, в другому conditional ми можемо використовувати до I, he, she, it слово were замість was. Хоча was – це також правильно. Тобто, якщо б я була тобою, я б там випила аспірин. Так? Ми можемо сказати if I was you, а можемо сказати if I were you, I would take an aspirin. Чому? Не знаю, пояснень цьому я ще не придумала. Вони так кажуть, вони так використовують, і частіше ви почуєте саме ось цю версію, а не if I was. Але це тільки в другому conditional ми можемо використовувати were замість нашого was. Тому будьте дуже обережними, коли ви говорите, думайте. А, і останнє, ми можемо замінити if на будь-яке інше слово, яке несе в собі ось цю умову. Наприклад, unless. Unless перекладається якщо не, якщо ні. Так? Тобто це, по суті, наше if not. Коли ви ставите unless, не забувайте, що воно вже має не, да, в собі, тому нам не потрібно другий раз робити заперечення в нашому реченні. А when, коли, так, це також може бути умова для того, щоб щось зробити або не зробити. Наприклад, коли ти приїдеш додому, подзвони мені. А що, якщо ти не приїдеш додому? Да? Що, якщо я вирішу залишитися десь в іншому місці? Тобто це також буде наша умова. Before – до того як, after – після того і так далі. Всі ці слова, вони несуть в собі умову. Тому пам'ятаємо, якщо ми можемо замінити, от у вас є речення, і ви не впевнені, яку граматику туди поставити, чи це умова, чи це не умова. Все дуже просто. Якщо ви можете замінити будь-яке з цих слів на if, то тоді це у вас умовне речення, а далі вам тільки залишається вибрати, якого саме типу це умовне речення. Так? Ось таким чином ви будете будувати ваші речення і використовувати правильні conditionals.